Чому сума кутів трикутника завжди дорівнює 180 градусів? Для початку розглянемо півколо, яке дорівнює 180 градусів. Це просто факт, який прийняли вчені. Тоді розглянемо кути в трикутнику. Одна дужка, дві дужки і хвилька. Проведемо пряму, яка паралельна до нижньої основи трикутника. Виявляється, що цей кут буде дорівнювати цьому кутові. Дві дужки будуть дорівнювати ось цьому кутові. А це півколо, яке дорівнює 180 градусів. Отже, дужка, хвилька і дві дужки разом дають 180 градусів. А це і є кути трикутника. Тому в будь-якому трикутнику сума кутів завжди дорівнює 180. Приклад. Тут 100 градусів, тут 20 градусів. Чому дорівнює цей кут трикутника? Пиши відповідь в коментарях.